Місто Гадяч зустріло всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці — всі одна родина», створений на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Організатори – Київська концертна агенція івентів «Садиба мьюзік» та партнери проєкту – Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». 7 родин, які через війну втратили рідні домівки та знайшли прихисток у Гадячі, розповідали свої історії зі сцени.
Моя родина перемістилася з мальовничого міста Соледар. Я працювала в місцевій школі вчителькою початкових класів. Чоловік гравіював соляні світильники. Молодший син відвідував школу, а старший навчався в закладі вищої освіти. Влітку завжди їздили відпочивати на нашу Азовську Ялту.
Наші друзі, які тут живуть, знайшли нам квартиру, ми зараз тут живемо. Я вважаю, в самому красивому місці, напротив пам'ятника Тарасу Шевченка.
Історії родин супроводжувалися конкурсами та концертом. «Ми українці, всі одна родина» – наймасштабніший телепроєкт в новітній історії України, говорять незмінні ведучі свята, директор агенції івентів «Садиба мьюзік» Ірина Коваленко та народний артист України Анатолій Гнатюк. Станом на кінець липня цього року проєкт вже об'єднав понад 187 тисяч переселенців із 118 громад.
Наше завдання – дати надію цим людям, дати надію тим людям, які сидять в залі, дати надію нашим телеглядачам. Ми побували вже без перебільшення в усіх регіонах України. Ми об'єднуємо родини, і мета проєкту – об'єднати родини переселенців з місцевими громадами. Показати, що в дуже багатьох родин переселенців така сила духу, що вони, починаючи з нуля своє життя, вони все рівно починають адаптуватися і інтегруватися в бізнес, у творчість, у культуру, в освіту.
Життя цінуйте, дякуйте ви Богу, на хвилях радості живіть, добро руками огорніть, щасливі будуть хай життя дороги.
І зараз дуже важливо бути єдиними, тому що тільки в єдності наша сила. І ось цей проєкт – це не просто підтримати переселенців, хоча це, звичайно, дуже важливо. Через війну вони втратили свої домівки, вони переїхали на нові місця, вони знайшли для себе другу маленьку батьківщину. Так от, крім того, що підтримати переселенців, це констатація того факту, що ми, як ніколи, сьогодні одна єдина родина.
Хочу подякувати нашим партнерам, які протягом 5 років нам довіряють. Це Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Був час, коли засновник і власник концертної агенції «Садиба М'юзік» Віталій Миколайович Рябчун створив цей проєкт. Він написав положення, він придумав назву, він зорієнтував нас на цю роботу. І ми тоді ще не знали, як це все буде. Але він сказав: у вас все вийде, я вас вірю.
Із безодні чужих думок я благаю, зроби лиш крок.
З часів повномасштабної війни це вже третій соціальний проєкт національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» спільно з Київською агенцією івентів «Садиба М'юзік».
Звертаються міські голови, звертаються очільники громад, звертаються ради ВПО громад. І люди хочуть, щоб ми до них приїхали, бо вони хочуть говорити про себе. І це прекрасно, тому що цей стрес, його треба прожити, цю біль її треба проговорити, прожити, розказати її. Це кожен захід в рамках цього проєкту, в кожній громаді, в кожному місті, це симбіоз почуттів, тому що спочатку ви будете співчувати, ви будете проживати з ними той біль, а потім ви будете пишатися ними, тому що вони показують і надихають своїм прикладом.
Учасники проєкту приїхали до Гадяча з різних гарячих точок – з Херсона, Покровська, Шахтарського, Торецька. Діляться, участь в проєкті стала для них розрадою, а Гадяч вже став рідним.
Виїхала з-під окупації, під окупацією перебувала 1,5 місяця. Ну, потім долучилася до цього волонтерського центру. Вирішили створити свій громадський рух, ну, такий волонтерський рух, назвати його «Незламні сітки». Плетемо для наших бригад.
Нас сюди привіз саме гадячанин, саме місцевий житель. Ось тому якби я хочу висловити йому подяку велику, то що тут можна строїти плани на завтра, припустимо, на тиждень, так, на місяць. Я працювала і вдома, майстер універсал, у мене була своя студія, і також я свою справу відтворила і тут, тому що я не закривала свій ФОП, і також я продовжую свою справу тут.
Ми перевезли сюди свій бізнес і займаємось велопродажем, велотоварів. Нам розповіли знайомі, запропонували піти на концерт, подивитися, ну і гарно провести час.
Побачити людей, показати себе, тому що, як знаєте, місцеві тут один одного знають, а ми, ну, все-таки нові люди, хоч познайомитися, може, такі самі переселенці, як ми, десь рідне серце побачать.
Дому вже немає, до нас авіабомба прилетіла у двір, нема ніде нічого, що наживалося роками. Люди тут дуже хороші, мені дуже тут люди подобаються. Ми коли приїхали, сусіди всі біжуть, допомагають.
З 2022 року Гадяч став другою домівкою для майже 4 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Такі заходи, такі події надзвичайно важливі в умовах розбурханого життя, яке ми сьогодні переживаємо. Хочеться, щоб ці люди, які зараз тут відчувають, що це їхня друга домівка, розуміли, що вони потрібні, що про них піклуються. Такі заходи об'єднують усю Україну. Щира вдячність компанії «Світ ТВ», компанії нашим давнім друзям «Садиба Мюзик», зокрема Віталію Рябчуну, нашій надійній вірній подрузі Ірині Коваленко, ну, звичайно, Анатолію Гнатюку.
По воді, по воді качка пливла, по воді, по воді качка пливла, по воді, по воді качка пливла, річечка з нею кохання принесла.
А Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» ще зі свого боку підсилив цю програму підтримки внутрішньопереміщених осіб і впровадив програму, згідно з якою ми надаємо в безкоштовне користування такі Android-приставки, які зроблять будь-який телевізор як сучасний смарт, тому що ми розуміємо, що родини люблять дивитися і хочуть дивитися ці телебачення саме на великому екрані і фільми, а не у всіх, звісно, переміщених осіб є смарт-телевізори. Тому от така сучасна Android-приставка зможе зробити будь-який телевізор смартом. І ми надаємо всім ВПО, які хочуть дивитися і бути нашими абонентами, але не мають смарт-телевізорів, от таку сучасну Android-приставку безкоштовне користування. Достатньо просто зайти на сайт svit.tv, знайти розділ «Приставка безкоштовне користування» і залишити заявку.
Усі родини отримали пам'ятні подарунки від організаторів мультиварки. Після Полтавщини всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» вирушив до Закарпаття та завершиться у вересні у Києві.